Вітаю вас, друзі, на моєму уроці. Сьогодні ми поговоримо про значення води і водних розчинів та про кислотні опади. Без води не можна уявити нашої планети. Вода вкриває більшу частину її поверхні, створюючи одну з трьох сфер Землі – гідросферу, складниками якої є моря, океани, річки та озера. Гідросфера межує з атмосферою та літосферою. Між цими частинами планети відбувається колообіг води, а за її участю – колообіги багатьох хімічних елементів. Завдяки розчиненню у воді різні природні речовини подорожують поверхнею Землі та в її надрах, розсіюючись або накопичуючись в окремих місцях, беруть участь у хімічних реакціях з утворенням компонентів ґрунту і мінералів. Вода – учасник фотосинтезу в рослинах. Крім цього, вона забезпечує їх живлення. Природні розчини потрапляють у рослини через коріння, постаючи необхідні речовини, хімічні елементи. Без води було б неможливим виведення з організмів продуктів їх життєдіяльності. Дуже важливим для природи є те, що вода, маючи високу теплоємність, повільно охолоджується взимку і так само нагрівається влітку, внаслідок чого клімат пом'якшується. Значення води і водних розчинів для людини. Організм людини, як і інші живі організми, існує завдяки участі води в біологічних процесах. Без неї людина може прожити не більше тижня. Втрата води призводить до погіршення функціонування різних систем організму. Біологічні рідини в нашому організмі – це водні розчини. Найважливіші серед них – кров, лімфа, шлунковий сік, жовч, сеча. Майже всі харчові продукти містять воду в різних кількостях. Потреба людини у воді залежить від її віку, обсягу фізичних навантажень, температурних умов довкілля, вологості повітря та інших чинників. Вона задовольняється вживанням питної води і різних напоїв, щодня не менше 1,5-2 літра, страв, які містять воду, фруктів і овочів. Людина щодоби використовує сотні літрів води в побуті. Жителі сільської місцевості споживають її менше, ніж мешканці міст. Норми добових витрат води людиною, яка проживає в місті, залежать від благоустрою будинків і здебільшого становлять від 200 до 400 літрів.
Без води неможливе функціонування промисловості. У багатьох технологічних процесах вона слугує розчинником, теплоносієм і охолоджувачем. Великі кількості води споживають металургія, сільське господарство, енергетична галузь, підприємства легкої і харчової промисловості, медична та наукові установи. У виробництві мінеральних добрив, кислот, лугів, мийних засобів, лікарських препаратів широко застосовують водні розчини різних речовин. Природна вода виконує важливу роль у вирішенні проблеми відходів. Попередньо очищені від токсичних речовин промислові та побутові стоки потрапляють у річки і моря, де вода розбавляє їх і розносить на значні відстані, мінімізуючи негативний вплив. Отже, розвиток нашої цивілізації значною мірою зобов'язаний воді і водним розчинам. Кислотні опади. Однією з ланок колообігу води в природі є атмосферні опади – дощ, сніг, град. Іноді вони містять домішки кислот. Такі опади називають кислотними. Розглянемо причини їх виникнення. У газових викидах промислових підприємств, теплоелектростанцій, вихлопних газах автомобільних двигунів містяться невеликі кількості оксидів сульфуру і нітрогену. Сірчистий газ СО2 потрапляє в повітря під час випалювання деяких металічних руд на заводах, спалювання вугілля, які містять домішки сполук сульфуру. Внаслідок взаємодії цього газу з атмосферною вологою утворюється сульфітна кислота H2SO3. Невелика її частина реагує з киснем і перетворюється на сульфатну кислоту H2SO4. Оксиди нітрогену з'являються в атмосфері в результаті реакцій за участю головних компонентів повітря – азоту і кисню. Спочатку за дуже високої температури під час згорання палива і пального відбувається реакція. У неї вступає дуже мала кількість обох газів. Продукт реакції – нітроген 2-оксид НО швидко взаємодіє з киснем. А нітроген 4-оксид НО2 реагує з атмосферною вологою з утворенням двох кислот – нітритної HNO2 і нітратної HNO3. Усі названі кислоти разом із дощем або снігом потрапляють на земну поверхню. Зафіксовано випадки, коли дощові краплі були такими кислими, як оцет. Кислотні опади негативно впливають на рослини, спричиняють хвороби у тварин, людей, посилюють корозію металів, руйнують будівельні матеріали, особливо мармур і вапняк.
Давайте підведемо підсумки нашого уроку. Вода відіграє дуже важливу роль у природі. Вона забезпечує колообіги хімічних елементів, регулює клімат на планеті. Без води не можуть існувати живі організми. Воду і водні розчини широко використовують у різних галузях промисловості, інших сферах життєдіяльності людей. Значні кількості води витрачаються на побутові потреби. Потрапляння в повітря оксидів сульфуру і нітрогену разом із промисловими і транспортними викидами газів призводить до утворення кислотних опадів, які завдають шкоди довкіллю.